Друзі, всім привіт! Сьогодні чудовий день для того, щоб позайматися садом, позайматися обрізкою. І в цьому відео я хочу вам показати, як я обрізаю персик і нектарин. От. Так що, якщо це вам цікаво, приєднуйтесь до мене. Показувати буду на прикладі молодих дерев. Ось молоденький нектарин. Якщо бачите, у нього дуже великий приріст іде. Ось тут були зрізи минулого року. І оця вся гілка, вона виросла з оцима всіма розгалуженнями, вона виросла за один рік, ну, тобто за літо. І я залишаю лише 10-15 см годичного приросту. От, і обрізаю. Дивимося, що у нас вийде з отакого <laughs> дерева, яке за рік виросло, і що ми з нього залишимо. Сьогодні морозно, тому вдягну рукавички, бо руки трохи мерзнуть. І буду використовувати на цьому дереві секатор. Звичайний секатор. І так, дивимось. Ось у нас гілочка, яка виросла. Тут був зріз минулорічний і був залишений отакий ще, получається, мабуть, да, пеньочок. От, звідсіля пішли рости гіллячки. Ми залишаємо 10-15 см. Отако. Раз. Залишили. Ця гілочка, ми її розглядали, також вона величезна виросла. Ми залишаємо тільки до 15 см. Хоп. Наступна гілочка, ось вона звідсіля виросла, і дуже велика виросла. Ми залишаємо її отаку коротеньку. І так ми робимо з кожною гілочкою, яка виросла у нас в минулому році. Це дуже важливий момент. Бачимо, оця гілочка взагалі підсохла, ми її повністю видаляємо. Видаляємо все, що сухе, десь щось підмерзло. Ось тут ще таке сухеньке. І залишаємо ось, наприклад, тут залишаємо три отакі от гілочки. Тут ця гілочка пішла всередину, я дивлюсь, що вона тут, ну, оце живе, ми залишаємо його. Тут можуть бути ще нектарини. От, оця середня, вона також висохла. Ця мертва, видаляємо. А тут ми залишаємо, ну, ось я три почечки залишаю. Тут ще можуть бути у нас нектаринчики. Цю підкорочуємо також. Піньочок забираємо. Потім ось тут пішла у нас гілочка, така довга вона виросла. Отакої її зрізаємо, залишаємо 15 см. Тут 15 см, тут 15, тут, тут. Тут у нас підсохло, дивіться, раз, і цей пеньок, він теж сухий. Ми його видаляємо. Видаляємо цей пеньочок. Оп.
Іди сюди. А молоденьку залишаємо на 10 см. Так само і тут. Так, тут я можу, в принципі, поки що залишити ці три гілочки. Ми їх пізніше там вже приберемо в наступному році. Так само тут у нас, тут, тут, тут. І ось така довга пішла. Теж її на 10-15 см. Тут я можу залишити ще отаку. От, а сухеньку прибираю. Ось тут у нас сухенька. От. Що у нас іще тут? Цю можна трошки підкоротити і цю. От і все, друзі. Дивіться, що у нас залишилося від нашого нектарина. Але я вам скажу, що це так і має бути, тому що врожай, який буде в цьому сезоні, він буде не тільки на тих гілках, які виросли в минулому сезоні. Попередні гілки вже врожай нам не принесуть. Ось дивіться, оце була гілочка. Коли я тільки купив персик, оце була перша гілочка. На ній тут були квіти, але нічого, ну, плоди ми, по-моєму, обірвали в перший сезон. І бачите, вона яка довга. І на ній вже врожаю не буде ніколи. Врожай буде тільки тут. Відповідно, чим довше ви гілки залишаєте з кожним роком, тим дерево стає більше, а плоди на ньому будуть тільки на самих вершках. А буває таке, що дерево виросло, ви його не обрізали, наприклад, перший, другий рік, а потім воно вродило, і просто ці гілки починає ламати, тому що скелетна частина, вона слабка, і вона не витримає банально того врожаю, який у вас буде там на другий, третій рік дерева. О, тому дуже важливо розуміти, що врожай тільки на гілках попереднього сезону, і, відповідно, треба дуже сильно його різати. От. Ну, от такий базовий момент. Це у нас був нектарин. Він в тому році приніс дуже гарний врожай, незважаючи на його розміри. От. Ідемо далі. Далі у мене персик. Ось, дивіться, який він загущений. І ви що думаєте, я його не різав? Ні, я його різав, але він за рік дуже сильно заростає. Надзвичайно заростає. І ось дивіться, тут був зріз, тут був зріз. І ось виросло, виросло, виросло. Подивіться, ціле дерево виросло фактично за одне літо. І я звідсіля залишу тільки, ну, ось отут отаку, може, залишу, да? Дивіться, оцей кусочок. І залишу, ну хай, отут персик зав'яжеться. І оце все я видаляю.
Видаляю. Дивіться, яку гілляку я видалив. Тобто різати його треба не жаліючи. Ідемо далі, друзі. Дивимося, що у нас тут понаростало. Забираємо трошки зайве. Ось ця гілляка, величезна гілляка, дивіться, яка вимахала за літо. Ну куди ж воно годиться? Залишаємо тільки 15-20 см. Отакого. Тут у нас щось дуже, дуже заплилося, дуже густо. Оцю треба вирізати. Оця у нас всередині тут геть зайва. Отако. Все, цю вирізаємо повністю. Потім пішла сюди гілочка. Отакого зрізаємо. Тиць, тиць. Тут можна маленьку залишити, тут пару персиків зав'яжеться, а потім можна буде її видалити. Тепер у нас отут. Раз, два, три. Отакі маленькі бокові я можу лишити тут на брунічку, тому що тут буде персик, а потім її можна буде прибрати. Так от можна залишити. Так. Ну і тут цю я би теж отак от залишив. Все. По цій гілочці зрозуміло. Пішли сюди. Тут, мабуть, все-таки забагато. Ось це теж прибираємо звідси. І ось такого. Все. Оце у нас вже, в принципі, доволі непогано сформовано. Показую ближче. Бачите, що у нас виходить? Ось така от історія виходить. Бачите, як все загущено і що повинно залишатися. Ось такого. Йдемо далі. Дуже багато треба різати по персику. Тут доволі багато сухого. Через те, що сюди мало світла попадало, можливо, ще підмерзло. Коротше, тут багато посохло.
Ось така велика гілляка. Все ми це забираємо.
Ну от і все, друзі. Бачите, що у нас залишилося. Залишилася от така краса. Деревце сформоване, деревце готове до нового врожаю, нового року. Тому, друзі, якщо ви ще не обрізали садок, саме час це зробити. От. І нехай це відео буде вам на допомогу. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па.